Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах, допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
За темрявою прийде світло, за втомою спрага до життя. І ми наповнимо дім смачними ароматами, будемо шанувати традиції і створювати нові, святкувати з найріднішими і смакувати кожну мить з Торчин.
Коли біль зупиняє час, рятує Афіда у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
І це Шанан.
О, привіт. Все добре?
Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за сто вісімдесят гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп, не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Сніданок вихідний у вихідні з сьомої ранку.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Від святинь Золотоверхого Києва до всіх куточків України та по цілому світу ми ширимо наше вітання зі світлим Христовим Воскресінням. Великдень – свято свідчення, що сила зла є тимчасовою, а перемога правди і добра вічні. Христос воскрес і знищив темряву. Христос воскрес і подолав смерть. Христос воскрес і дарував кожному надію на життя вічне. І наша віра в перемогу життя допомагає нам боротися за правду і добро, навіть тоді, коли ця боротьба надзвичайно важка.
Тож цей великодній день особливе вітання захисникам України, нашим звитяжним воїнам. Нехай Господь допомагає всім нам у боротьбі за правду та благословить перемогою. Дорогі брати і сестри, нехай таке усвідомлення Великодня зміцнює нашу волю та незламність, надихає на відновлення нашої країни, на захист нашої свободи та незалежності та утвердження правди. Бо воістину Христос воскрес!
Війни не хоче ніхто.
Найкраще кіно тільки на один плюс один Україна.
Японці наступають на всіх фронтах. То яка справжня ціль японців? Ми думаємо, це Мідвей. У нас кілька дюжин літаків проти всього японського флоту. Якщо хтось із вас хоче відступити, зараз саме час. Розчавімо американців!
Історична драма. Мідвей. Сьогодні о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Вперше на телеекранах.
Це мій звіт з радянського питання. Який висновок? Кремль банкрут, одначе С Р С Р витрачає направо і наліво.
Фільм про голодомор в Україні, знятий Україною, Польщею та Британією.
Золото Сталіна – це зерно.
Кажуть, мовчання золото.
Я бачив голод на власні очі.
Але правда завжди дорожча.
Людям нема чого їсти.
Вони вбивають нас.
Таке не повинно зійти Сталіну з рук.
Ціна правди.
Я не дозволю заткнути собі рота.
Сьогодні о двадцять першій сорок п'ять. Прем'єра на один плюс один Україна.
Відтепер ми знову поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення, щоб кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
Один.
Знав, чого чекати, і міг розраховувати на правду і справедливість.
Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. Для марафону «Єдині новини» та Ютюбу Т С Н у неділю о двадцятій. З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Роман з Альфонсом.
Він мені поставив умову. Я тобі віддам дитину, а ти переоформ квартиру.
Такого не було. Над дитиною знущалися.
Ви змусили її вважати, що вона матір, ну майже ненавидить.
Хто її захистить, якщо не батько?
Моя дружина чорна мамба.
Вона хотіла його вбити, отруїти.
Я боявся за своє життя.
Ти мене бив, ти мене бензином зливав.
Це кримінальна відповідальність.
Ви допомагали матері позбавитися дитини?
сорок п'ять років обману.
Шестеро дітей мама забрала, а сьому залишила. Неправда це.
У мене зараз в руці конверт, в якому ховається правда.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Коли біль зупиняє час, рятує Афіда у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
It's a
Згадуючи тридцять років нашої незалежності, неможливо не згадати великих українців, які творили цю історію.